Український міністр закордонних справ Павло Клімкін та американський держсекретар Джон Керрі зустрілися в Анталії перед загальною зустріччю голів М З С країн-членів НАТО. У Туреччині сьогодні говорять про підтримку Альянсом територіальної цілісності України, допомогу Києву у реформах, у боротьбі з корупцією та російською агресією.
Порожній пляж, знелюдніла тераса. Курортний готель турецької Анталії на ці два дні перетворився з туристичного центру на стратегічний. На саміті міністрів закордонних справ засідання комісії Україна-НАТО. Державний секретар Сполучених Штатів до Туреччини прилітає після розмови з Путіним. Україна була одною з головних тем їхньої зустрічі в Сочі. Головною темою Україна є і сьогодні в Туреччині.
There was strong agreement
Між усіма членами НАТО було чітке розуміння, що зараз критичний момент для дій Росії і сепаратистів, щоб виконувати Мінські угоди. Ми не хочемо санкцій, але вони будуть, щоб забезпечити мир, якого хочуть всі в Україні.
that it is critical to be able to get.
Турецькі настрої останніми місяцями змінюються кардинально. Ще півроку тому Анкара дружить з Москвою, обговорює зведення турецького потоку, газогону з Росії до Європи в обхід України, заміщує на російському ринку харчові товари, що потрапили під путінські антисанкції. Але риторика змінилася кілька тижнів тому. Варто Путіну визнати геноцид вірменів, турецькі посадовці один за одним звертають увагу на російсько-український конфлікт.
Nothing can justify what Russia has been doing in uh, its neighborhood, Ukraine and Crimea and uh, Georgia.
Ніщо не може виправдати російських дій щодо її сусідів – України, Криму, Грузії.
Ukraine should be supported so that it can better provide security to its own people.
Україну необхідно підтримати, аби вона змогла краще захистити власний народ. Простягаючи руку допомоги Україні, ми повинні пам'ятати, зокрема, про страждання кримських татар.
While extending our hand to Ukraine, we should not forget particularly the sufferings of the Crimean people.
Незаконна анексія Криму неприйнятна ні за яких умов.
Illegal annexation of Crimea
Генсек НАТО вкотре закликав Росію вивести з України війська і припинити підтримувати сепаратистів.
and constructive contribution in facing the full spectrum of challenges.
Тут вже прямо визнають, на російську агресію доводиться реагувати.
In Afghanistan, Ukraine
NATO has increased its military presence in the eastern part of our alliance, including the Baltic region, as a direct response uh, to the behavior of a more assertive Russia and uh, a Russia which is responsible for aggressive actions in uh, Ukraine.
НАТО збільшило військову присутність у східній частині Альянсу, зокрема в Балтійському регіоні, у відповідь на агресивну поведінку Росії, яка відповідальна за агресивні дії в Україні, спершу незаконно анексувавши Крим, а потім продовживши дестабілізувати східну Україну.
Литва, Латвія та Естонія настільки знервовані російською грою м'язами, що, за інформацією видання «Таймс», вже написали листа командувачу силами НАТО в Європі, американському генералу Брідлаву, з проханням розташувати у них кілька військових баз Альянсу і створити новий підрозділ, щось на кшталт Берлінської бригади, що перебувала в Німеччині всі роки холодної війни.
is not only utterly wrong, but it also undermines our efforts to work to delay.
Яна Сарчук, СПЕЦКОР, два плюс два.